Так. Йдемо далі. Починаємо з кубіка. Ну і перше, давайте перевіримо все ж таки співвідношення його ширини. От його ширина повністю, ми його бачимо. От можемо навіть заглянути туди, бачите, от він там. На витягнутій руці, хоч і не дуже зручно, а іноді і зовсім незручно. От. А висота його десь ось тут. От він десь. От по оцим лініям я можу встановити. А ширина його он де, да? Тобто ширина ось ця у нас, вона, ну, досить таки відчутно менша, ніж висота. От де я собі намітив, де його висота. Тобто нормально. Що ми можемо ще знайти? У нас є от головна грань кубіка, ближче до нас. Ми можемо взяти ось цю сторону, бачите, от так от раз, одну сторону беру і порівнюю з цією. І приходжу до висновку, що ця що? Сторона зміщена в цей бік, це ребро зміщено в цей бік. Ось ця сторона, вона менша, ніж ця, вона більше скорочується туди, в перспективу. Відповідно, ось у мене є ширина кубіка. Відповідно, що я беру і відкладаю ось тут ребро. От воно. Ще є якась деталь, відносно якої я можу перевірити положення цього ребра. Хто здогадається? От як я можу знайти положення цього ребра? Без замірів навіть, візуально чисто. Чисто візуально. Що в нас вже є, що дозволяє нам вірно зобразити положення цього ребра по ширині тут, в просторі? Ну, у нас вже це намальовано. Ми вже поставили це. Воно є у нас тут, і це видно тут. Хто скаже? Фух, господи. Ось положення ребра. Ось поряд край сфери. Ну ось, і ось у нас край сфери, і ось у нас положення ребра. Ну невже це так складно, шановні? Не повірю. Не мовчіть, відповідайте. Просто якась тиша незрозуміла. Тобто, ну, тиша так тиша. Все. Не буду більше до вас звертатися, буду пояснювати. Домовились. Так, йдемо далі. Ребро поставили кубіка. Що ми тепер знаходимо, маючи це ребро? Що ми можемо провести? Ми можемо намітити ось ці лінії, кути. Ми ж бачимо от напрямок лінії, бачимо, цю тим паче бачимо. Ми можемо з вами пробудувати Давайте зробимо так, щоб кубик трішечки туди заходив. За циліндр. За циліндр. От, ми можемо з вами пробудувати ті лінії основи, ну, сторони основи, які ми бачимо, і відносно них потім ще й побудувати невидимі. Побудувати невидимі лінії. Зараз цим і займемось з вами. Зараз, хвилиночку, я собі маленьку гумочку відчіпну, тому що кудись я нож закинув. Вже вставати не хочу, тому що. Не, от починаємо з цього кута. Раз, поставили, перенесли сюди, засікли, провели. Провели. Беремо знову цю лінію і сюди. Ну, бачимо, що більш-менш нормально поставили. Наступне. Беремо цей от кут. Провели. Ось у нас основа кубіка проставлена. От у нас основа кубіка проставлена. От я вдячний своїм вчителям з університету, було, ну, якби таких декілька основних, що вони навчили мене аналізувати форму. Я теж прийшов, ви знаєте, було, але я хотів це робити, я хотів цим займатися. Знаєте, дуже хотів, я вам так скажу. Ось ми поставили. Тепер ми можемо з вами, по суті, маючи ось цю точечку, і маючи ось цю точечку тут, пробудувати з вами основу кубіка. Паралельно перенести ось це ребро і побудувати невидиме ребро тут. Ось легкою, легкою, ледь помітною лінією, але все ж таки. І перенести звідсіля, побудувати ребро Тут. Але дивимося, щоб у нас була перспектива. Тобто ті дальні сторони, вони будуть по куту трішечки більш завалені. Таким чином, нам ось цей перетин цих двох ліній дасть можливість поставити що? Дасть можливість нам поставити оту дальню грань куба. От. Дальню грань куба. І стараємося вже на цьому етапі позбавлятися від зайвих отаких от ліній. Я не можу, куди я поклав своє лезо. Кудись я поклав своє лезо тут далеко, і в мене замість нормальної гумки отаке от одоробло. Треба гумку завжди різати. Так, і да, не руками лізти туди, а щіточкою змахувати. Побудували основу. Тепер ми можемо, маючи основу побудовану, ми можемо знайти що? Точку, де закінчується оця от грань. По суті, на яку величину ми можемо спиратися? Ось у нас точка, бачите її? Ось ми можемо провести горизонтальну лінію і побачити, що ця точка трішечки вища за рівень сфери. Тобто, по суті, ось де знаходиться ця точка, практично на зламі площин. От у мене йде злам площин, і практично на ньому знаходиться ось ця точечка, бачите? От вона. Із цієї точечки я беру що? І пробудовую, проводжу ось ці наші шикарні лінії і отримую верхню основу куба, на яку я можу поставити піраміду, на якій я можу пробудувати піраміду. От геометричні тіла – це моя улюблена тема. Розумієте? Улюблена. Лише вона є основою всього, по суті. Всі форми, які ми бачимо, і ужиткові, і органічні, вони побудовані на основі простих геометричних тіл.
Ось, провели. Провели. Можемо трішечки. Поки що не стараємося їх наводити. Будуємо легко. Це навіть я для вас якби їх трішечки жорсткіше показую. А по суті, треба легше навіть натискати на олівець. Легше натискати на олівець. Потім зможемо це стерти. Ну, стараємося і на перших етапах, ви зрозуміли, сильно цим не зловживати. І всі зайві лінії побудови я вже прибираю, вони нам зовсім не потрібні. То поступово з'являється кубик, бачите, з нічого. Наступну от сторону взяли, дивіться, раз. Зафіксували. Поставили. От, зафіксували. Поставили. Зафіксували, поставили. От. Бачите, куб практично. Перевіряємо, що є в мене тут проблемки. Да? Ні, нормально, сходяться. Сходяться. Сходяться ці лінії. Ось у мене його краєчок. Так, ці перевіримо, давайте. В принципі, теж сходяться. Трішечки підправляємо. Перевіряємо вертикалі. Люфтить вертикаль, уходить сюди. Дуже часто проблема з розвалюючимися вертикалями. Як це виглядає? Коли людина будує кубик, і вертикалі не вертикальні, а одна так, третя так, четверта так. От я такий кубик побачив. На жаль, треба виправити там. Стараємося не валити вертикалі. Вертикалі перевіряємо, вертикалі тримаємо. Це дуже важливо для нас, для всіх. Так, добудовуємо.
І одразу зайві лінії побудови починаємо прибирати і уточнювати нашу побудову, уточнювати кути, які ми набудували. Тобто перевіряємо, щоб у нас все зійшлося, тому що є в мене нехороші ці моменти. От, припустимо, я сильно завалюю ось цей кут. Бачите? От сильно, занадто завалюю, а не можна так робити. От він куди йде. От він куди йде. От так. І знову перевіряю. Я не поспішаю, я буду до того перевіряти, доки в мене це, ну, не вийде так, як мені це потрібно. Бачите, і цей завалив трішечки. От, вже краще. Тут підняв цей, підтягнув цей, вже якби краще з побудовою. Так, треба знайти ніж. Я не можу. Я не можу заспокоїтись. О. От ніж. І треба відрізати собі нормальний шматок ластику. От. Така гостра гумочка. Все. Інша справа. Все. Тепер значно зручніше прибирати неточні лінії побудови. От. Маємо. Тепер можемо знову перевірити. Ось у мене лінія.
Зараз давайте так якось мені, щоб я не заслоняв собі сам око. Зараз так от буду. Ну, трішечки, знову ж таки, от, ще б його трішечки, ну от залишимо. І от в мене лінія. От в мене вона, і от вона у мене в натурі. І трішечки, бачите, я її валю. І той кут я валю, і той. А давайте цей нижній перевіримо. Угу. От бачите? Бачите, що коїться? Бачите? Завал кутів. А треба його виправляти. Зараз підвиправимо, і все буде добре. Раз. Відповідно, і цей теж буде у нас змінений кут. Той, що ми не бачимо, він теж не буде в такому положенні. Ось він у нас. І ці перевіряємо. Давайте і це перевіримо теж. Не поспішаємо. Тут нормально, тут нормально. От. От наша основа. Не поспішаємо. Основа. Від основи, да, вгору йде. Ось де піде вгору наша ота дальня сторона. Так, тепер верхні кути перевіряємо. Ось у нас раз він. Раз. Нормально, нормально. Давайте звідсіля візьмемо. Бачите, витягнута рука, як кронштейн ходить. Ходить, як кронштейн. Давайте. От вона. Нормально.
От. От у нас куб, який стоїть в цьому просторі. Давайте дальні лінії прослаблюємо, оці хибні прибираємо повністю. От. І от наш кубик. Побудували, поставили. Наступний предмет. Буду по стадієво, по предметам отак.